Кропивничанин Володимир Чуйко про повітряну тривогу напередодні дізнався від родичів.
Живу в районі Ж Д вокзалу. Родичі мені позвонили, і я це почув. А так в хаті не було чутно. Почув тільки, коли вийшов на вулицю. При закритих вікнах його не було чутно.
Ці жительки вулиці Вокзальна сирену напередодні, кажуть, чули, але не гучно.
Друг по другу, по, по другу сказали, а так не всі чули.
Сергій Трубін живе на вулиці Яновського.
На момент, коли було ввімкнено сирену, знаходилися вдома, взнали все через Facebook. Тобто, на самом деле не слышно було сирени.
Близько двадцяти сирен в місті. Більше половини не спрацювало. Вони як сирени спрацювали з затримкою. Тобто спочатку одні, потім інші. Остання, остання перевірка була другого грудня, була річна перевірка системи оповіщення. Включали сирени, система оповіщення спрацювала задовільно. Питань, проблем не було. Вчора з отриманням сигналу тривога, повітряна запускала систему оповіщення, вона, вона спрацювала не вся сразу, поступово. І, відповідно, є, ну, є питання. Крім того, наголошую, система у нас монтувалася в дві тисячі двадцятому році. На даний час вже працює більше сорока двох років. Ми підтримуємо в робочому стані, але вона вимагає модернізації і заміни оснащення.
Каже, до п'ятої години дня перевірили п'ятнадцять сирен оповіщення.
В даний час ми об'їжджаємо всі сирени, які не, не, ну, здали збій. Будемо працювати по кожному сирену об'їдемо, розберемося, приведемо, допрацюємо дану систему, ну, допрацюємо, щоб ситуація більше не повторялася. Комісія об'їжджає всі сирени в місті і конкретно перевіряє кожну її стан, ну, работоспособність, перевіряє работоспособність, без включення сирен. Тобто, як доходить сигнал, чи сигнал не доходить, є електроенергія даної сирені, тобто це питання зараз всім виясняється, розбирається. п'ятнадцять сирен обстежено, знаходиться в непрацездатному стані, далі триває робота по обстеженню інших сирен.
Пояснює, звідки дізнатися про попередження, якщо сирени не спрацюють.
сто дев'яносто один і два – це місто Кропивницький, суспільне телебачення, значить, також сто сім Знам'янка місто, сто шість і два Кропивницький, сто чотири і два Абарадіо. Це теж є вже записи інфоповідомлень на цих еф ем-каналах. Крім того, є і буде строчка по суспільному телебаченню ЮА Кропивницький. Запускаємо сирену, це буде команда повітряна тривога, і вона працює, поки не буде відбій. Тобто сирена працює, він знаходиться в містах, в підвалах, сховищах, укриттях. Після того, як сирена перестає працювати, люди виходять з сховища. Телеграм-канал Кіровоградської ОДА, голова ОДА Марія Чорна дає свої коментарі, інформує населення.
Антоніна Крейтор, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кропивницький.